Привіт! Відгадай загадку. Після дощу буває, півнеба закриває. Дуга красива, кольорова, з'явиться, потім не стане. Так, це веселка. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, помаранчевий вогнем горить, а жовтий сонечком іскрить. Зелений колір, мов травичка, блакитний то жива водичка. Синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Перший колір червоний. Що буває червоного кольору? Вишня, полуниця, мак, помідор, перець. Вони червоного кольору. Другий колір веселки помаранчевий. Що буває помаранчевого кольору? Апельсин, абрикос, квітка, гарбуз, морква. Вони помаранчевого кольору. Третій колір веселки жовтий. Що буває жовтого кольору? Груша, лимон, сонце, диня, банан. Вони жовтого кольору. Четвертий колір веселки зелений. Що буває зеленого кольору? Трава, огірок, листочок, горох, ялинка. Вони зеленого кольору. П'ятий колір веселки блакитний. Що буває блакитного кольору? Небо, квітка, краплинка, метелик, річка. Вони блакитного кольору. Шостий колір веселки синій. Що буває синього кольору? Машина, кубик, волошки, кулька, олівець. Вони синього кольору. Сьомий колір веселки фіолетовий. Що буває фіолетового кольору?
Бузок, виноград, квітка, слива, баклажан. Вони фіолетового кольору. Щоб запам'ятати всі кольори веселки по порядку, можна промовити чарівні слова. Кожне слово позначає колір веселки. Чому півень жаліє завжди балакучого синього фазана? Ось такі яскраві кольори веселки.